Так. Это сбили?
Майже північ. Кривий Ріг прокидається від гучних вибухів. ППО відбиває чергову атаку смертоносних російських шахедів.
Почули такий удар такий, аж задрожало. Дзвон такий пішов.
Я ще вийшов на балкон, спитав, чую, що десь гарь звідкись іде. Ну і кажуть, десь над нами там.
Звуки, які почули жителі будинку, це уламки шахеда, що впали на дах. Квартира Олени на п'ятому поверсі. Жінка із дитиною вийшла в коридор, подалі від вікон, і навіть не підозрювала, що опиниться в епіцентрі влучання.
Стоїмо в коридорі, і тут бабахнуло. Я в глазок бачу, що щось горить. Ну, я навіть не могла подумати, що це пробило стіну, ну, під'їзду нашого. Стояли в коридорі, саме безпечне місце, метра два, і воно впало в нашу квартиру.
Від влучання на даху спалахнула пожежа. Рятувальники виводять з будинку жителів. Тих, хто не може йти сам, виносять. Згодом вибухотехніки виносять з будинку важку залізяку. Це бойова частина ворожого шахеда. Вона наскрізь пробила дах п'ятиповерхівки і лише дивом не здетонувала. Місцеві й досі не можуть оговтатись від тяжкої ночі.
Злякалася, що ще серце в мене, я після інсульта <laughs> чуть не вискочило.
Люди начали кричать, выбегать все с квартир. Ребенок маленький, вот видели, испугался. Выносили в одеяле, его подъезд задымленный был весь. На утро истерика уже, ночь. Никто не спал, потому что не знали, что может еще произойти.
На щастя, обійшлося без постраждалих. Ось він, руський мір у всій красі. Крило дрона на дитмайданчику, пробитий дах будинку та люди, які ледь не втратили життя. Місцеві лишають росіянам послання.
Мне очень хочется пожелать, чтобы это прилетело в каждый дом, в каждый, и чтобы они это все почувствовали на себе.
У військовій адміністрації повідомили, квартири жителів вціліли. Над ліквідацією наслідків атаки вже працюють комунальники. Владислав Авдієнко, Олег Єрмолінський та Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.